Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття до Дня Святого Валентина. Доброго ранку, діти! Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день для вас щасливим буде. Сьогодні ми зібралися, щоб відсвяткувати веселе старовинне свято – День Святого Валентина. Це свято надзвичайне і цікаве. Його святкують і дорослі, і діти у колі сім'ї та з друзями. Це свято миру, любові, доброти, чесності та сміху. В цей день танцюють, веселяться, жартують і завжди дарують одне одному подарунки, але обов'язково у формі серця. А серця ці дітки називаються валентинками. Отже, і я сьогодні пропоную вам зробити невеличку валентинку. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, ось такі заготовочки, рученя, серденько і ось такі малесенькі сердечки. Також маркери, ножиці та самоклійка. Якщо самоклійки немає, то можна використовувати звичайний клій. Спочатку ми візьмемо і розкладемо на нашому сердечці ось ці фігурки. Викладаємо їх ось таким чином. Наше серденько починає посміхатися. Ось, дітки, подивіться, що в нас вийшло. А зараз ми намалюємо за допомогою чорного маркеру вії. Ось таким чином. І в нас вийдуть оченята у серденька. Ось так. Та намалюємо посмішку. Зробимо це за допомогою червоного маркеру.
Ось яке гарне серденько. Дітки, зараз візьмемо нашу з вами ручку та розгорнемо її ось таким чином. Вона у нас цільна, виглядає ось так. Малесенькими серденятками я прикрасила ні-, нігті на ручці. Зараз ми покладемо її ось таким чином та приклеїмо до серденька. Притискаємо пальчиками. А зверху ми приклеїмо ось так наше друге серденько. Ось що у нас з вами вийшло, дітки. А зараз ми візьмемо верхні края нашого серденька, складемо їх ось таким чином, подивіться, і теж склеїмо. Дітки, подивіться, яке гарне серденько у нас вийшло. Та всередину до нього ми можемо покласти цукерку чи будь-що інше, що нам забагнеться. Прийшов вже час закінчувати свято. Ми вдячні всім, хто з нами був, щоб він ваш довгим і безскварним був. Всі діти, що живуть навколо, і ти, і рідні всі, й твої товариші. На ненависть часу не гайте, живіть із сонечком в душі. А поки ми іще малі, привчайтеся добро творити, бо ти ж людина на землі, з собою в мирі вчимся жити. Дітки, вітаю вас усіх зі святом Святого Валентина. Миру, щастя і добра. До побачення, до нових зустрічей!